Понад п'ятдесят працівників Ленінської адміністрації вийшли прибирати на загальноміський суботник свою підшефну територію – Тополиний сквер. Але наводили лад не лише там. Робота кипіла у всіх найбільш забруднених місцях району. З року в рік Тополиний сквер, що знаходиться неподалік від залізничного вокзалу, одне з найзабрудненіших місць Ленінського району. А це, уявіть собі, ледь не перше, що бачать гості з інших міст, які приїздять в Миколаїв. Целофанові пакети, пляшки з-під пива, різноманітні обгортки і купу іншого сміття. Словом, все те, що недбайливі громадяни по-свинськи скидуть з верхніх поверхів прямісінько під свій же будинок. Тому роботи у працівників адміністрації Ленінського району було вдосталь.
С администрацией Ленинского района у нас сегодня работает пятьдесят человек. Даже некоторые пришли со своими семьями. Вот здесь видно наглядно, мы приводим в порядок сквер Тополиный. Администрация Ленинского района всегда э, на протяжении года шествует над этим прекрасным таким уголочком Ленинского района. И приятно осознавать то, что после нашего сегодняшнего субботника здесь будет уютно, красиво и чисто.
Прибирали не лише у Тополиному сквері і не лише сміття. За осінньо-зимовий період в дворах району накопичилось багато опалого листя.
У нас есть контрольные точки, где как бы согласовано с администрацией на складирование листвы. После складирования она здесь отлеживается, и по весне мы проводим мероприятия, э, организуем субботники с помощью райадминистрации города и наводим порядок во дворах.
Знайшлась робота й на миколаївських дорогах. За зимовий період узбіччя магістрали вкрились товстим шаром піску.
Работа только начинается, потому что после осеннего-зимнего периода, вернее, зимнего периода, когда было высыпано большое количество посыпающего материала, теперь это все нужно убирать. То есть работа еще будет продолжаться и продолжаться и продолжаться. И, как по мне, субботников должно быть больше. И людей должно быть более патриотично настроены и должны привлекаться, чтобы не было у нас такого грязного мусора. И, наверное, как любой житель города Николаева, он хочет гордиться своим городом.
А загалом на загальноміський суботник відгукнулись представники різних підприємств Ленінського району. Вони допомогли як технікою, так і робочою силою. Лише звичайні городяни виявились байдужими до такої ініціативи.
Люди нет. Люди, к сожалению, и к глубокому сожалению, не сильно привлекаются к субботникам. И даже некоторые просто насмехаются над этим. Даже такое бывает.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.